Всім доброго ранку! Насамперед хочу вас привітати зі святом. Сьогодні у нас 40 святих. І за традицією на 40 святих ми готуємо 40 вареників. Для цього нам потрібно 500 мл сироватки, 3 столових ложки цукру, одне яйце, чайна ложка соди та добре все перемішати. За бажанням можна додати ванільний цукор. Затим додаємо муку. Скільки пішло муки, я напишу в описі під відео, скільки всього взяло тісто. Муку просіюємо на ситечко. Все це добре перемішуємо та вимішуємо тісто. Після того, як тісто вимісили, даємо йому хвилин 10 відпочити. Після цього розкладаємо та розкачуємо тісто у тонкий пласт. Після того, як розкачали тісто, видавлюємо кружечки. Можна стаканом, можна чашкою, в кого чим є. Тісто розкачуємо тонко. У нас начинка кисломолочний сир. Туди додаємо одне яйце та цукор за смаком. І ось так і зліплюємо наші вареники. Дуже добре скріплюємо краї та завертаємо. Ось такі в нас вийшли вареники. Вареники я варю на пару. Для цього ми беремо воду, заливаємо в каструлю та надіваємо таку марлю. Марлю я закріплюю резинкою і викладаємо вареники на марлю. Все це накриваємо. Я накриваю ось такою мискою і варимо 5 хвилин. Не потрібно перевертати, 5 хвилин поварили і викладаємо. Ось такі варенички вийшли. Посипаємо ще цукром та додаємо масло. І перемішуємо. Зі святом усіх вас!